Моя історія бере свій початок на мій 17-й день народження. Лише уявіть, прекрасне зимове сонце, чудова погода, безліч подарунків і смачнючі страви. Мені знов наче 7, а не 17. Я дуже добре пам'ятаю, що в той день було доволі багато гостей, але однієї людини не вистачало. Це була моя люба хрещена. На неї це було не схоже, адже вона не пропускала зимові свята, тому ми дуже-дуже хотіли, щоб вона була з нами. Я вирішив перепитати у батьків, а що ж, власне, з нею, чому вона не з нами, на що отримав відповідь. Вона втомилася. Скоріш за все, вона не приїде. Ми ще не знали, що втома супроводжуватиме її ще довго. Того ж вечора вона подзвонила, і в її голосі чулося щось незвичне. А за кілька миттєвостей я почув те, чого я не бажаю почути нікому і ніколи. У мене рак. Чи знаєте ви, що за ці 2 хвилини, поки я говорив, одна людина в Україні дізнається про свій онкостатус? До кінця виступу цих людей вже буде троє. Причому та перша людина з високою ймовірністю не отримає потрібного лікування. Я пам'ятаю свої переживання в той момент, і перше, що мене охопило, це ступор і нерозуміння. Чому саме вона? Згодом наступила злість, адже їй же ж хтось має допомогти. І все завершилося розпачем і безнадією, адже ми приречені. Саме в такому порядку розгортатимуться мої переживання рівно за місяць, 24 лютого 2022 року. Дві події за один місяць, які перевернули життя цієї сім'ї. Ми не здавалися, адже до повномасштабного вторгнення ми змогли знайти потрібне лікування. Тут, у Києві. Але, як ми знаємо, війна руйнує плани, тож нам довелося шукати щось інше. Я пам'ятаю 1 квітня, день сміху, але нам було не до веселощів. Ще вранці ми молимося, щоб не було обстрілу, а вечір дарує нам надію. Один з фондів зголосився взяти на себе відповідальність за лікування, тож це було просто неймовірно. Вони формували групу з 10 осіб, які потребували лікування, і одну групу поменше – групу підтримки. Я пам'ятаю вечір, коли ми були на телефоні, і вона все ще сумнівалася, що потрібно їхати, а я все ще був переконаний, що це єдина можливість її врятувати. В якийсь момент до її кімнати зайшла онучка, мовчки подивилася їй в очі і взяла за руку. У той самий момент у трубці я почув: «Я їду. Ти зі мною? Мені потрібна людина, яка хоч трошки знає англійську». Впізнаю її таку ж бойову, таку ж сильну, таку ж, як вона була до. Я дуже вдячний за цей час, насправді, навіть попри обставини. Цей час подарував мені безліч прекрасних людей. Він навчив мене переживати абсолютно різні почуття.
Від зневіри до надії, від байдужості до впевненості. Моя хрещена все ще там, вона отримує необхідну допомогу, і я певен, що у неї все буде добре, адже вона сильна і вона вистоїть. Але так буває не завжди. Я зараз пригадую історію однієї жінки, яка теж була з нами у групі і теж потребувала медичної допомоги. Я пам'ятаю її очі, що світилися щирою цікавістю, і кожен день вона намагалася знайти щось нове. Вона була першою, хто у дні, коли ми могли виїхати у місто, а не в лікарню, стояла у черзі сфотографувати якісь пам'ятки архітектури, а потім надіслати їх нам по чатах. Вона була першою, ніби кудись поспішала, але на противагу цьому вона любила повторювати фразу «ніколи не пізно». На жаль, одного дня для її лікування стало запізно. Лікарі повідомили, що вони безсилі і вона вимушена повернутися додому. Але навіть в останній день в її очах все одно горів той вогник надії. Вона змогла знайти життя там, де його не міг знайти ніхто. Знаєте, при підготовці до виступу я вирішив повернутися в той час і поспілкуватися з тими, хто був мені близький. І коли я дійшов до її контакту, в телеграмі виднілося «Account deleted». Це єдиний випадок, коли може бути пізно. Але у нас є ще час. У нас є час щось досказати, щось повернути, щось попросити. У нас є час пробачити і є час попросити вибачення. У нас є час бути тим, ким хочеться, і тим, з ким хочеться бути. У нас є час відповісти на чиїсь питання і отримати відповіді на свої. У нас є час допомогти і бути певним, що ми можемо отримати допомогу. Дякую.